Безрукавки екстра 10 кг, 6 євро за кілограм. Починаємо з такої теплої безрукавочки. 2XL пише. Далі у нас знову тепленька. Така гарна. Це в нас XL пише розмір. Далі у нас така легенька безрукавочка. Гарна така з кишеньками. Далі у нас така темно-зелена. Розмір тут пише емочка, елючка. Така безрукавочка. Далі у нас червона, це десь есочка. Така безрукавочка. Далі у нас бачимо такого більшого розміру безрукавка. Далі у нас зелена така гарна XL. Така теж гарна безрукавочка, це десь есочка розмір. Потім у нас така сіренька, це десь емочка.
1000 Юра казав.
Така легенька, це десь елючка.
О, диви! Шуба! 1900.
Потім у нас така гарна безрукавочка, це десь елючка, XL.
1900. Я одну беру. Дивись.
Далі така гарна спортивна трьохколірна, вона тепленька йде, есочка.
Залізай. Мені так добре стояло. 1900 тисячу беру.
Потім у нас така синя подовжена, це йде десь XL розмір.
Класно. 1900 гривень цілий лот. А шуба
Потім у нас така безрукавочка, це десь есочка в нас.
Десь сорочка.
Потім така тепленька, це теж десь елючка, напевно, від Esprit. Оригінальна вона йде.
Бігом! Тисячу і беру.
Потім у нас Тедді.
Ніхто?
Така безрукавка, теж гарна.
Я в шоці тоді. Як шубу вже ніхто не забрав.
Це XL у нас розмір.
Диви,
Далі сіренька, теж такого більшого в нас розміру.
Ходи, 1900 гривень.
Потім така безрукавка, вона подовжена більшого такого теж розміру.
Цілий лот.
Далі така безрукавочка, теж десь, напевно, L розмір.
Ні, ну.
І така безрукавочка, емочка, елючка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.